Hey, yo, everybody! З вами Ден Забугаті, залетіли ми в кажу, хотів сказати Grow the Garden, але <laughs> ми з вами залетіли, друзі, в Steal the Brainrots. І, як ти бачиш, я срочним порядком продаю своїх брейнротів, тому що у нас виходять купа лакі блоків. Так і лакі блок, так і лакі блок. Просто як їх багатько, пацан, це просто жесть. Так, 125 мільйонів, срочно, срочно, думай, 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 Дензо. Кого би продати? Вибачайте, пацани, але вас треба здихатися, тому що я заклятий опенкейсер і я хочу відкривати лакі блоки. Так, бемс, забираємо. Бемс, забираємо. Купа лакі блоків. Так, срочно, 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 срочно. Треба продавати своїх брейнротів. Так, бемс, бемс, продали. Вибачай, вибачай, друже, але тебе я продаю. Так, забираємо. Так, чекай, не поняв. Що це? Що це він забирає? Що це він забирає моїх лакі блоків? Жесть, а чого їх так багато? Реально? А чому їх так багато, цих лакі блоків? <laughs> А з чим це пов'язано? Це просто шокінейшн. Ладно, подаруємо нашому підписнику один лакі блок. Дивись, дивись, що в мене є. В мене тут три лакі блока і зверху ще три. Тобто в загальному в мене 6 лакі блоків. І це, ну і справді дуже-дуже круто. Так, а в мене їх не 6, в мене їх даже більше. Ти поняв? Ти поняв? Що їх так багато в мене? Да. Ну що, давай тоді закриємо нашу базу і давай відкривай ці лакі блоки, правда? Не знаю, можливо, я проміняв шило на мило, але надіюся, що щось толкове випаде. Так, 160 тисяч якийсь брейнрот нам випав. Насправді якась туфта. Прям вообще туфта, лабуді лабудай. Так, другий лакі блок такий самий якийсь вообще. О, дивися, хто вийшов. Так, пацан, I'm sorry, я тебе продаю. Диви. Секреточка на 4,6 лямчика. Непогано. Реально непогано. Вибили якогось, ну, прям реально потужного типа. Я його бачу вперше. Опа, що там ще щось має випасти круте? А, він лакі блоки відкриває. Ну ладно, хай відкриває. Так, ну дивися, оці дають лише по 160 тисяч. Тобто, і це, по ідеї, саме найхуже, що могло би випасти з цього лакі блока. Опа, лакі блока. Якийсь івент активувався, диви, поняв. О, о как. О как. Ху-ху-ху-ху-ху. Друзі, як ви бачите, запустили, по ідеї, обнову чи що? Чи це підготовка до обнови? Без поняття, але факт в тому, що ми купку лакі блоків налутали, це прям факт. Це прям железнобетонний факт, і це прям дуже імбово. Давай сразу два лакі блоки відкриємо. Вдруг так буде більше шансів. Так, лос цей понятно, пацан. Слухай, нам окрім нього взагалі ж нічого не падає. Замітив? От реально. Так, і що? І що? І що? Ну, да, не очень. Не очень, не очень, прям вообще. Я очікував, що нам випаде щось круче. Ну, по крайній мірі, ми хоча б залутали з тобою якусь секретку одну. Вроді як, да? І в крайньому випадку, якщо хтось вийде крутий, в нас є з тобою один вільний слот. Ну і звісно ж, цих брейнротів ми з тобою також будемо в крайньому випадку продавати, щоб залутати щось ліпше. Бо я думав, що це прям Ой, жирафа Селесте вийшло.
А, три! Ти бачиш? Аж три штуки! Три полоси! Вон воно що. Прикол. Оце реальний прикол. Такого я ще прям реально не бачив, що було три полоси <laughs> для збору. Так, хорошо, давай-ка оцього ми з тобою продамо, пацана. Бемс. Так, і поки що давай цього ми з тобою переставимо взамін на цього. І будемо дивитися, спостерігати. Можливо, щось і толкове нам тут випаде. Дивися, просто скільки бафів на рейра випало. Це жесть. Це реальний шок. Так, треба, аби не провтикати. Це у нас, виходить, оцих три полоси. І нам потрібно з тобою отако іздаля дивитися, дивитися, що падає. Так, надіюся, що щось толкове піде. От реально, я би хотів би собі вибити отого Кокофанто Еліфанто. Ну він такий великий, великий і червоний. Не помню, правда, як він правильно називається, але я знаю, що то секретка. О, тралалео, тралала. Диви, йо-майо. Так ми ж на нього можемо зараз бафів назбирати прям. Якщо він сюди, жалко, що він не піднявся сюди, але, як бачу, мінімум уже на нього один баф упав. Він уже буде переносити як мінімум 600 тисяч. Тобто це прям непогано. Чекаємо ще бафа. Дай, будь ласка, ще на нього щось цікавеньке. По-братськи, а якось там тако накинь. Ну, що-небудь. Що-небудь. Тому що 600 тисяч, як би, маловато. Маловато 600 тисяч. Хотілося би побільше би. Ладно, забираємо цього тралалео тралала.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Тут в мене, виходить, два вільних слоти. Тобто один зверху, один знизу. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Брейнротів купа, а дівати їх куди, ну просто не знаю. От реально. <laughs> Ще й шпоні, понімаєш, ми ще ж можемо щас вудочкою стояти з тобою вилавлювати брейнротів отако просто з водойми. Тому що працює зараз цей івент. Так, ну давай по приколу виловимо. Белюра, белюга. Так, давай-ка собі зразу вудочку саму потужну візьмемо. Кокофанто Еліфанто. Вийшов у нас з тобою, де він там? А, ось він, кстати, йде. І ще знаєш, як на зло на нього почнуть падати усі бафи. От я просто буду даже не здивований, якщо воно саме так спрацює. Так, давай сразу подивимося. Білуга, скільки нам приносить? А, 290 тисяч, чуєш? Тоді оцих пацанів нам треба. Та Во, бим-бим, ліквідувати, ліквідувати, продавати. Тому що ймовірність того, що ми витащимо щось круче, ну прям в рази, в рази більше. Так, кстати, ну я бачу, дивися, spin now у нас є. Таймера як будто би там і немає, тому подивитися треба буде щас. Так, давай-ка бемс, краболі монета. Поняв, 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 поняв. Спінчик є у нас, є один спін. Давай покрутим, подивимося. Випав, бачу, 1,2 ляма. Короче, туфта випала. Туфта прям реально випала. Ще один кокофанто елефанто. Так, а <laughs> коли я успів закинути вудочку, ще навіть не подивився. О, поняв, да? Зомбі тралалеа випав нам. <laughs> Ну, <laughs> що сказати? Непогано, непогано. Тралалео у нас з тобою прям уже багацько. Я би сказав би, прям занадто. Треба реально робити розіграш. Розіграш роздати підписникам брейнротів. Також, друзі, не забувайте залишати свої крутецькі коментарі. О, трулімено, трулічіна. Нормально. Не забувайте залишати свої крутецькі коментарі, тому що саме цікаві, класні і креативні коментарі попадають до мене в відеоролики. І, звісно ж, ми не забуваємо за те, що домовлялися. Я починаю знову з коментарів з-під відосів добавляти підписників в друзі. Так що зараз ми трішки почекаємо цього закінчення івенту, тому що не хочу провтикати щось цікаве, щось хороше. І потім я обов'язково буду додавати пацанів до себе в банду. Так, давай-ка ось цього бананіта дельфініта ми продамо. Він мені не потрібен. Він мені взагалі не потрібен. Я би оцього пацана взяв би. Бонека Анбалабу, Рейнбол. Не знаю, можливо, просто в мене його в індексах немає. Я би просто його тако прикупив би Рейнбола, да? І хай там буде. Хай там буде. Так, це у нас зачаровані типи, зачаровані. Нубіні, діамантовий Нубіні. Не знаю, повинен бути. Да, діамантовий Нубіні у нас є. Так, Піпіківі. Піпіківі діамантовий. Піпіківі у нас з тобою також є. Хорошо, пропускаємо. Значить, хто це у нас, кстати, вийшов? Оцього у нас по-любому немає. А ну давай-ка щас ще глянемо. У мене, дивись, 38 брейнротів діамантових. Вомбороло, братуха, іди до мене в базу. Тебе у мене по-любому немає. Тріпатропа діамантова є у мене. Тріпатропа у нас є з вами. Хорошо. Дивіться, було 38 брейнротів. Кокофанто знову вийшов, прикольно. Так, давай-ка цього пацана ми сразу sell. Було 38, стало 39. Неплохо. Отлично, я би даже так сказав би. Кокофанто Елефанто золотий. Жирафа Селістрі теж золота у нас вийшла. Ну, хотілося б щось цікавіше, правда. Дивись, він зараз в баф піде, ні? Ні, в баф не пішов, кстати, оцей колектор. Дивно, дивно, здивував. Що у нас з тобою по бафах? Значить, колектор ще буде 2,5 хвилини. Три полоси у нас буде ще 7 хвилин. 7 хвилин буде ще якийсь, ось я не знаю, що це таке, щось, якесь золото, що намальоване. Не знаю, вообще. Без поняття. Так, тут у нас з тобою теж, увы, нічого немає. Свак сода якийсь. Свак сода.
А, цього, типу, можна крафтити. Тралалео треба і Джак-Джага, поняв? І можна зробити такого перця. Але знову ж таки, прикол в тому, що ми ще можемо на вудочку зловити. Смисл його крафтити? Смисл крафтити його немає. Такс, тут можна заспамити ще якихось ось перців, ти поняв? Six Seven треба, якийсь Лос Бурітос. А, Лос Бурітос це, по ідеї, той, що я оце повидаляв їх, да? Ну, мабуть, да. Напевно, скоріш за все, це треба було з оцих лакі-блоків, ти вибиваєш оцих пацанів, але бачиш, вони всі повинні бути секретними. Тобто це все так секретки світяться. Ось в чому прикол. Їх, дивись, їх всього 113 тисяч. Типа, не так уж і багато, враховуючи те, що онлайн цієї ігри, ну, просто, ну, мільйонний, напевно, що, да? Постоянно сидить по декілька мільйонів у нас в цьому режимчику. Так, ну і що ж, дивись, я зайшов просто під минулий відос, який я записував, і йдемо, просто спускаємося вниз в коментарі. І шукаємо пацана, якого ми з тобою добавимо до себе в банду. Дензо, ми хочемо роздачу. О, значить, видно, що пацани хочуть роздачу, значить, ми з тобою обов'язково, обов'язково влаштуємо. Так, з Дензо добав, друзі, прошу мій нікнейм. Хорошо, ось твій нікнейм копіюємо. Тепер вставляємо в пошук. Ну і що, братуха, я тобі кинув. Я тобі кинув інвайтик, заходь, приймай і будемо разом з тобою іграти. Так, ну і що ж, давай ще зайдемо під цей відос. Кстати, я чув, там вийшов у нас з тобою тралалео тралала, але це дефолтний тралалео тралала, тому він мені как будто би і не потрібен, тому що приносить він всього 50 тисяч. Тому, значить, давай додавати пацана в банду. Дивися, ось пацан пише: добав у банду мій нікнейм Саня UA12. Братуха, я як обіцяв, я вас всіх буду додавати. Так що не лінуємося, пиши в коментарі. Інвайтик я тобі, дружище, відправив. Ну і знаєш, як говориться, Бог любить троїцю, давай ще одного когось виберемо. Ось у Дензо. Дензо в дири пижи, братуха. Без питань вообще, no problem, no problem. Дружище, вставляємо твій нікнейм, тебе шукаємо. Ну і, в принципі, також додаємо тебе в банду. Так, що в нас тут є? Ну, слухай, з хороших новин ми з тобою налутали двох тралалео тралала крутецьких. Ну і, звісно ж, ось такого перця на 4,6 ляма. Це прям потужно. О, як, на мене накричали. <laughs> На мене просто взяли, накричали. Так, давай зберемо капусту, зберемо грошики. Давай-ка ось цього тралалео тралала ми переставимо. Отако десь сюди, в принципі, да? І тепер що в мене зверху? Ну, зверху в мене теж нормальний брейнрот. Кстати, тут ще зомбі тралалео тралала. Давай її заберемо, заберемо. І, кстати, дивись, лакі блок вийшов. Можна забрати щас буде. Звісно, якщо підписник не забере його, а він його вроді і не забирає, значить, заберемо собі по приколу відкриємо, да? А чо б і ні? Я люблю лакі блоки відкривати. Це цікаво, завжди цікаво. Так, ще я не знаю, чи в мене є золотий бомбардіро крокодило. От реально, не знаю, чи він у мене є, тому я хочу його просто забрати ради індекса. Ради індекса. От якщо в мене його не було, це Це дуже добре, я собі його прикупив і додав в індекси. Так, грошики ми зібрали, грошики зібрали. Бабла треба прям реально купа. От просто, щоб зробити банально ребітха, грошей мені потрібно прям дуже-дуже багато. Так, давай-ка. Ой, случайно базу закрив. Хоч підписника не закрив в базі. Ні, вроді ось він бігає, нормально. Так, кстати, дивися, вийшло велика купа рейнболів. Тріпатропа у мене є. Свініні бомбардіні вроді теж у нас вона, да, теж присутствує. Бонека Амбалабу є, Капучино Асасіно, Піпіківі, Тім Чіз, хто у нас ще? Ну, в принципі, слухай, ці всі пацани в мене є. Реально. Купа вийшла діамантових брейнротів, проте вони у мене є, і я хочу щось, пожалуйста, щось хороше, щось файне, а не оцього, що виходить. О, міфік вийшов. Хто це у нас такий? А, ну туфта, туфта, 12 тисяч в секунду приносить. Вообще, мало. Тьфу. А, ти поняв, є, типу, ймовірність того, що вийде радужний брейнрот, да, по ідеї, типу, повишений шанс на rainbow брейнротів, тому що працює бафчик, баф такий. Так, Бананіта Дельфініта у нас rainbow є чи немає? Вроді як і немає. Давай візьмемо. Давай візьмемо. Бананіта Дельфініту ми з тобою забираємо. Так, підписник хоче нам подарити ось цього Джоб-Джоба. Але нащо він мені? Він мені не надо просто. В мене є брейнроти. Хватить, хватить мені давати їх. Так, кстати, оцього пацана я б забрав би. Де там? Де мій пацан Дельфініта? Я просто не знаю, чи в мене є отакий золотий перець, міфік. Так що дельфінчика ми бемс, продаємо, продаємо. Ой-ой-ой, походу не вспіваю. Да, не вспів. <laughs> Просто не вспів забрати його. Треба собі пружинку поставити просто. То щось я тупашу. Реально тупашу. О, діамантовий! Діамантовий міфік. Леру, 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 ре, да? Є, правильно, правильно, Дензо. Авокадінні антилопіні. Rainbow, кстати, по ідеї, у мене такого немає. Я даже би, знаєш, тако би провірив би. Дивися, по рейнболу у мене всього 16 брейнротів. Зараз ми що з тобою продаємо оцього перця. Візьмемо собі оцього перчика. А ну-ка, пемс. Дивися, було 16. А ну-ка, зараз зміниться на наших очах чи не зміниться? Ну, давай, давай, давай. Ні, слухай, а якщо грошики зібрати? О, 17. О, 17. Змінилося все-таки, слухай. Додатковий індекс собі, як то говориться, залутали ми з тобою. Так, і івент уже, кстати, також призакінчився по поводу оцих трьох ліній, да, там, де будуть виходити просто банально брейнроти. І залишилося лише у нас з тобою X3 Lucky Boost. Тобто, все, пропало. Пропало все. Тепер у нас з тобою одна лінія бомжацька. Але і на цьому непогано, слухай. Реально, налутали ми з тобою купу класних перців. Так, тут ось щось він тут накакав. Так, можу відкрити? А, ну через 6 минут щось можу відкрити. Ну ти ладно, ну ти чорт з ним, да? Правильно, правильно. <laughs> Ну і що ж, друзі, якщо сподобався даний відос, не забувайте його підтримати своєю крутецькою вподобайкою. Ну і звісно ж, не забувайте за підписочку, тому що саме ваші підписки мене мотивують знімати для вас нові відосики, щось цікавеньке, щось новеньке. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.